Доброго дня. Розпочинаємо онлайн-трансляцію засідання Комітету з конкурсних торгів Хмельницької дирекції Українського державного підприємства «Укрпошта» на предмет відміни відкритих торгів на закупівлю, ремонтування та технічне обслуговування машин устаткування спеціального призначеності. Щомісячна оплата за технічне обслуговування ліфтів. Код державного класифікатора 33122. Сьогодні, 6 жовтня 2015 року, 14:00, ми знаходимося в приміщенні Хмельницької дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 90, в залі засідання на п'ятому поверсі. На засіданні присутні комітет з конкурсних торгів Хмельницької дирекції в складі 4 чоловік. На 14 годин у нас було заплановано закриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю, ремонтування та технічне обслуговування машин і устаткування спеціальної призначеності, щомісячна оплата за технічне обслуговування ліфтів згідно оголошення номер 192 227, вісник державних закупівель номер 330 від 7 вересня 2015 року. Але для участі в торгах не отримано жодної пропозиції. В зв'язку з цим ставлю на голосування питання про відміну відкритих торгів на закупівлю, ремонтування та технічне обслуговування машин і устаткування спеціального призначення, щомісячна оплата за технічне обслуговування ліфтів на 2015 рік відповідно до пункту 5 частини 1 статті 30 закону, так як подано для участі в торгах менше двох пропозицій конкурсних торгів, а в разі здійснення закупівлі за рамковими угодами з кількома учасниками менше трьох пропозицій. Хто за? Проти? Одноголосно. Прошу розписатися в протоколі відміни торгів. Результати закупівлі будуть оприлюднені на веб-порталі. На цьому засіданні Комітету конкурсних торгів Хмельницької дирекції завершено. Дякую всім за увагу.